Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Христе, помилуй.
Христе, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Христе, почуй нас.
Христе, вислухай нас.
Отче Небесний Боже.
Помилуй нас.
Сину Відкупителю світу Боже.
Помилуй нас.
Духу Святий Боже.
Помилуй нас.
Свята Трійце Єдиний Боже.
Помилуй нас.
Свята Маріє.
Молись за нас.
Свята Богородице Діво.
Молись за нас.
Свята Діво над дівами.
Молись за нас.
Мати Христова.
Молись за нас.
Мати Божої благодаті.
Молись за нас.
Мати непорочна.
Молись за нас.
Мати пречиста.
Молись за нас.
Мати невинна.
Молись за нас.
Мати незаймана.
Молись за нас.
Мати наймиліша.
Молись за нас.
Мати предивна.
Молись за нас.
Мати доброї поради.
Молись за нас.
Мати Творця.
Молись за нас.
Мати Спасителя.
Молись за нас.
Мати Церкви.
Молись за нас.
Діво розсудлива.
Молись за нас.
Діво шанована.
Молись за нас.
Діво прославлена.
Молись за нас.
Діво могутня.
Молись за нас.
Діво ласкава.
Молись за нас.
Діво вірна.
Молись за нас.
Дзеркало праведності.
Молись за нас.
Престоле мудрості.
Молись за нас.
Причино нашої радості.
Молись за нас.
Храме Святого Духа.
Молись за нас.
Храме славний.
Молись за нас.
Храме глибокої побожності.
Молись за нас.
Трояндо духовна.
Молись за нас.
Вежо Давида.
Молись за нас.
Вежо зі слонової кістки.
Молись за нас.
Доме золотий.
Молись за нас.
Ковчегу завіту.
Молись за нас.
Брамо небесна.
Молись за нас.
Зоре світанкова.
Молись за нас.
Зцілення хворих.
Молись за нас.
Притулку грішників.
Молись за нас.
Утіхо скорботних.
Молись за нас.
Допомогу вірних.
Молись за нас.
Царице ангелів.
Молись за нас.
Царице пророків.
Молись за нас.
Царице апостолів.
Молись за нас.
Царице мучеників.
Молись за нас.
Царице ісповідників.
Молись за нас.
Царице дів.
Молись за нас.
Цариця всіх святих.
Молись за нас.
Цариця без гріха первородного зачата.
Молись за нас.
Цариця на небо взята.
Молись за нас.
Цариця Святого Розарію.
Молись за нас.
Царице миру.
Молись за нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу.
Господи, прости нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу.
Господи, вислухай нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу.
Господи, помилуй нас.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво.
Щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Молімося. Просимо Тебе, Господи Боже, дозволь нам, слугам Твоїм, радіти тривалим здоров'ям душі і тіла і за заступництвом Приснодіви Марії звільни нас від усякого зла і обдаруй вічною радістю. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Слухаймо слів Ісуса. Того часу з'явився Йоанн Хреститель і проповідував у пустині юдейській. Він говорив: «Покайтесь, бо наблизилось Небесне Царство». Це ж той, що про нього говорив пророк Ісая: «Голос вопіющого у пустині: приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки Його». А той Йоанн мав одежу з верблюжого волосу і пояс ремінний на крижах у себе. Їжа ж його була сарана і мед дикий. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення від нього в річці Йордані, сповідаючись у своїх гріхах. Побачивши, що сила фарисеїв та саддукеїв іде на хрещення до нього, він до них мовив: «Гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же плід, гідний покаяння, і не гадайте, що можете самі собі казати: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може розбудити до життя дітей Авраама. Сокира вже при корінні дерев. Кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть. Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, від мене потужніший, і я не гідний носити йому взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Лопата вже в руці в нього, і він очистить тік свій та збере свою пшеницю до засіків, а полову спалить вогнем невгасимим». Тоді прибув Ісус із Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн супротивився йому, кажучи: «Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене?» Ісус у відповідь сказав до нього: «Залиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». Тоді він залишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось небо, і він побачив Духа Божого, спускався, мов голуб, і зійшов на нього, і голос пролунав з неба: «Це мій Син любий, що його я вподобав». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Молімося до Бога нашого Отця, як навчив нас Ісус Христос. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, визволи нас від лукавого.
але
Занесімо до Господа наші молитви, прохання.
Просимо Тебе, Боже, за цю родину сьогодні, за пані Антоніну, за всіх, хто приймає Пресвяту Діву Марію в цій іконі, щоб вони могли завжди, як вказує Марія на Ісуса, йти дорогою Божих заповідей і любити Господа в кожному, кого Господь ставить на дорозі нашого життя. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Прошу Тебе, Господи, щоб Ти з'єднав нашу родину в вірі, в любові, в надії, що Ти разом будеш з нами в нашій сім'ї, в наших серцях. Просимо, вислухай.
Вислухай нас, Господи.
Вислухай нас, вислухай, Господи, наші молитви, які заносимо за заступництвом Марії Діви. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай вас благословить і стереже Бог Всемогутній Отець і Син і Святий Дух.
Амінь.
Благословімо Господа.